Здоровенькі були, шановні хлібороби. Об'їжджаємо свої поля, де посіяний гарбуз. От приїхали на такий участочок, він тут невеличкий, тут 20 сотих всього тут огороди. Но він тут на низу, тут завжди є волога. І сіявся 9 травня, весь він сіявся 9 травня. І зійшов він тут весь практично 100%. Тут не було таких отих зійшов, не там через 20 днів, всі вони зійшли дружно. І от такий маємо зараз результат. Це те, що я завжди кажу, що коли воно посіялося вовремя, в хороший ґрунт і дає дружні сходи, тоді можна надіятися на якийсь пристойний урожай. От тут, якщо буде видно, все воно тут батогами. І от один кущ, зараз будемо рахувати. Дає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 батогів бачу. 6 батогів. Зроблено тут дві підкормки. Перша підкормка була із міжрядним обробітком. І перша була підкормка аміачною селітрою, частково, частково карбамідом. Тут робилося карбамідом. І друга підкормка, коли була друга прополка, робилася підкормка карбамідом і нітроамофоскою, де є калій, фосфор, сірка. Якраз друга підкормка. Все положили біля рядочка в ґрунт. З розрахунку тут і перша, і друга підкормка 50 кг на гектар. Ну, все це положилося з двох сторін рядка. І от можемо бачити. От все пагонами. Пагінці, пагінці, пагінці. І ось уже перший із могікан. Є вже перший гарбузик, це буде самий ранній, який буде самий дозрівший.
От можемо бачити. Є на других полях. Проїду далі, ось будемо об'їзд далі робити. Зроблю і там, зніму. Там, де не зійшли дружно, де посходили, як я там показував, через 20 днів. Вони, я думаю, вони не доженуть. Вони то і батожки вже починають кидати. Ну, якщо глянути на це поле, яке через 10 днів вже наверху було і все було з ним нормально. І ті, які тоді через 20 днів аж зійшли після тих, то це ж, ну, не можна собі думати, наскільки воно остане в рості. І от я думаю, воно попаде якраз, коли буде цвісти, коли буде зав'язь, воно попаде в екстремальні умови. Там далі підуть роси, піде борошниста роса, болячка, почнуться засухи, бо там он жнива підійдуть. Ми ж проситимемо убрати зернові, щоб дощу не було. А той, хто вирощує гарбуз, буде бідкатися, що нема дощу, бо в його йде абортування зав'язі. Бо рослина, вона розуміє, це люди, чоловік розумний, так його називають, він може собі дозволити плодити, скільки йому душа забажає. І не думатиме, як його це все діло вигодувати і поставити на ноги. А рослина, вона ж така вроді би німа, нічого нам не каже. Але вона, я думаю, ще розумніша, чим ми. І вона розуміє, скільки вона може прокормити своїх діток. І от коли зараз волога на цьому участочку є, підкормку отримало, і перву дало рост, азот дав рост, і друга підкормка дали ми калію, щоб усвоювати можна було поживні речовини, мікроелементи рослиною. І рослина собі тепер жирує. А от є соняшник, який вирощувався бозна коли. І його тепер і виривати не можна, бо він пов'язався кругом його. Ну, тепер будемо зрубувати шапки, приїдемо. А це що стосується вирощування гарбуза і дружніх сходів. Є така штука, як отримання сходів дружних через 10 днів, щоб були наверху, щоб все було Вовремя зроблене, підкормлене, і тоді можна отримати врожай. Зараз не переключаємося, ми їдемо на слідуючу ділянку, де сходи були недружні, і там подивимося, як це все діло відстає.